Привіт, друзі! Пропоную вам пограти у гру «Впізнай весняну квітку». Уважно слухайте загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком чекала, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Так, це підсніжник. В квітнику у мене ріс синьоокий, пишний. Так, ірис. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зелененькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це, вірно, нарцис. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а? Так, тюльпан. Із перлин разочок, зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Правильно, це конвалія. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости й жовто зацвісти. Так, це кульбаба. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Вірно, це пролісок. Фіолетова голівка і жовтенька серединка. Квіточка оця гарненька, невеличка, коротенька. Так, це крокус. Молодці, малята, ви добре знаєте весняні квіти. Дякую вам за гарну роботу.